Війна. Як багато болю, сліз та страждання в цьому слові. Війна. Вона розділяє сім'ї та руйнує долі. Війна, яку ми не чекали, сьогодні торкнулась кожного з нас. Смерть та руйнування вона принесла в наше життя. Наші брати та сестри, наші батьки та діти, кохані та близькі, які живуть на Сході, в одну мить втратили все. У одних війна забрала самих дорогих людей, а інші втратили будинки там, де мріяли збудувати своє щастя. Біженці, повертаючись після бойових дій в свої міста, зі сльозами бачать страшні наслідки війни – зруйновані вулиці, будинки, магазини, садочки та школи. Чужої біди не буває, кажуть люди. Сьогодні це біль кожного з нас. Ми не можемо залишатись осторонь, коли поряд тисячі людей потребують допомоги. Чим я можу допомогти моїм братам на Сході? Нехай це питання собі поставить кожен. Телеканал «Надія» та Церква Адвентистів сьомого дня ініціює благодійний проект «Східний янгол» для допомоги постраждалим у східних регіонах України. Всіх небайдужих просимо підтримати цей проект своїми пожертвуваннями, завдяки яким будуть закуплені будматеріали для ремонту постраждалих будинків та квартир, меблі, теплий одяг, дитячі речі, шкільне приладдя, а також продукти харчування біженцям. Кожна копійка, що дається на благо, може змінити чиєсь життя. А всі ми, об'єднавшись разом, можемо змінити життя тисячі людей. Доброчинство може стати найкращим благовістям. Банківські реквізити можна дізнатися за телефоном контакт-центру нуль вісімсот п'ятдесят сто п'ятдесят сім вісімдесят, плюс тридцять вісім нуль дев'яносто три п'ятдесят сто п'ятдесят сім вісімдесят, плюс тридцять вісім нуль шістдесят шість сімсот сім тридцять п'ять, плюс тридцять вісім нуль дев'яносто вісім сімсот сім тридцять п'ять. Душа, яка благословляє, насичена буде, а хто поїть інших, напоєний буде і він.